Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо до давнього Китаю, країни драконів, мудрості та неперевершених імператорів, де філософія та міфи тісно перепліталися, формуючи унікальний світогляд. Ви коли-небудь чули легенду про богиню Нюйву, яка створила людство та відновила небо? На початку світу, коли небо і земля тільки-но розділилися, світ був порожнім. Нюйва, одна з найдавніших богинь, відчувала самотність. Одного дня, прогулюючись берегом річки, вона побачила своє відображення, і на неї зійшло натхнення. Взявши жовту глину, вона почала ліпити маленькі фігурки, що нагадували її саму. Щойно ці фігурки торкалися землі, вони оживали і починали радісно кричати. Так Нюйва створила перших людей. Але одного разу трапилася страшна катастрофа, частина неба зруйнувалася, залишивши величезну діру, і світ почав затоплювати потоп, а дракони та звірі тероризували людей. Нюйва не могла сидіти, склавши руки. Вона зібрала різнокольорові камені, розплавила їх і залатала діру в небі. Вона також відрубала лапи гігантській черепасі і підперла ними чотири сторони світу, відновивши рівновагу. Цей міф показує віру китайців у божественне походження людства та важливість гармонії та порядку у світі, підтримуваної мудрими правителями та божествами. До нових зустрічей у світі дивовижних легенд.